Всім привіт! Ми з України, Сумська область. На вулиці холодно, сніжно. Роботи виконую в майстерні. Роблю верх на кабіну Т-25. Все виконую на станку своєму деревообрабатуючому. І пиляю, і ріжу. Отак зроблений верх. Рішив приробити сюди фари, поворотники з москвича. Вже він старенький і під розборку. Так що поробив кронштейники отакі, де будуть закріплятися поворотники. Ну, трошки передня часть буде нижченько, щоб помістилися ж фари, то отакої форми зробленої. І ззаді також із москвича прироблю отакі світофари, щоб і повороти, і стопи, і все було. Всередині зробив дерев'яну обв'язочку, щоб можна було кріпити і проводку, там, чи світильничок, чи ще що-небудь. Таке зроблене діло. Зробив дах із листа двоєчки. Такий буде зйомний. Ставитиметься ж наверх сюди. Також зробив дверки під той на кабіну. Перероблю, під стекло підробляв. Зробив також дві рамочки на бокові вікна. Отак тружусь. Надо готуватися до нового сезону. Спішить, бо весна прийде швидко. Так що трудимося. Слідкуємо далі. Думаю, буде ще багато цікавого. Кому сподобалося, поставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім миру, добра і благополуччя.